Ну що ж, всім привіт! З вами Tofin, і це продовження вашої любимої рубрики «СПИДРАН перших сил». Сьогодні у відео ми апнемо 11 тисяч кубків, заберемо купа наград із Brawl Пасу, а також купимо новий золотий скін. Відео обіцяє бути максимально цікаве, тож обов'язково став лайк і підпишись на мій канал. Мені буде дуже приємно всім, хто це зробить. Ну все, хватить болтати, пора починати. Всім приємного перегляду. Ну що ж, я хочу почати з того, що не закінчив минулого разу. І це Brawl Pass. Минулого разу я забув його відкрити, тому роблю це зараз. Надіюся, дропнеться щось нормальне. Окей, перший стардропік зразу міфік. Окей, 500 золота, непогано. Ого, легендарний стардропік, серйозно? Будь ласка, дай мені персонажа, умоляю. Понятно, понятно. Дали саму безполезну річ на даному аккаунті. Спасибо, як завжди, нічого нового. Ладно, і ще шанси вибити легендарний стардропик є. Ще лишається два стардропика, да? Перший стардропик мимо, другий стардропик теж мимо, да? І останній стардропик теж мимо. Та нічого страшного, в мене є ще 200 кредитів, і це 100% значить, що я зараз заберу нового персонажа Бібосину. Та, друзі, це новий восьмий епік на нашому аккаунті СПИДРАН перших сил. Ну а тепер погнали апати кубки. Минулого разу я вибив персонажа Леона, це перша легендарка, і я на неї купив ще сріблий скін. І тепер я її апатиму на 20 ранг, так само як і говорив минулого відео. Ця легендарка доволі сильна навіть на першому левелі, і урон невеликий, тож думаю, буде легко. А ось і перша сотня вже на Леона готова, дев'ятий вінстрік, поки що було з ботами, зараз перевіримо, на що буде робити Леон із реальними ігроками. І так, друзі, це екстрене включення, так як я накупив нарешті на монету Brawl Pass, лишилося зробити то, що не доробив минулого разу у відео про прес перших сил. Це купити скін, один скін на Леона купити, та це золотий скін на Леона, який мені не хватило купити минулого разу, і тепер ми беремо, тратимо 25 тисяч золота, і тепер на аккаунт залітає іще один золотий скін. Це вроді би другий скін на нашому аккаунті, по-моєму, уже доволі солідно. Тепер погнали апати Леона, нас іще впереді аж цілих 350 кубків. Не будемо тягнути, погнали апати. Що про Леона? Цей персонаж нереально сильний і на першому левелі, і на 11 силі, тому що в нього величезний урон і ще й прикольна ульта. Тож, всім, хто хоче апати кубки і апати якийсь легкий 20 ранг, беріть Леона. Я як його апнув, нереально кайфанув. Ну і тим часом лишається остання катка до 20-го рангу на Леона. Апаюся й по найкращій тактиці, яку ще Крайсол придумав у 22-му році. Приятель це називається тактика. Ну рано я краще буду не робитися через те, що якщо я піду там в центр ламати банки, хтось прийде, поки я банк ламаю, мене один раз шльопне і мене більше не буде. А коли я в кущах, я можу собі зварити чай, дивитися собі мультфільм або фільм якийсь і кайфувати від життя. І так, друзі, це вже третє місце, це вже 100% 25 ранг. Я нарешті здох, мене закачала Лілі чомусь, я не знаю чому.
Та нарешті я вже пішов на мир. І тепер лишилося вийти меню і забрати 20 ранг на Леона. Золотого Леона, до речі, 6 вінстрік. Як я говорив, було супер легко апатися. Леон, я всім його раджу, всім його рекомендую, так скажем. Ну і це 20 ранг на спідрані перших сил. Наступний персонаж став новий персонаж, якого ми вибили того відео, це Бібосина. Так як карта норм, і Бібі там, в принципі, грається, і в неї урон доволі був великий, і з цим більше сплеш, і вирішив її взяти і апнути на 20 ранок. А що з того вийде, давайте узнаємо. Яке узнаємо, побачимо. Ну що ж, перша сотня уже готова, було сверхлегко, ну бо боти, а як може бути інакше? 13-й вінстрік, ще 100 кубків залітає нам красиво на аккаунт, і тепер погнали апати Бібі з реальними ігроками. Бам, уже 400 кубків на Бібосині. Нема 200-300 кубків, бо не встиг записати. Да, я дебіл. Ну і от, друзі, остання каточка до 11 тисяч кубків на спідрані перших сил. Не буду тягнути, зразу погнали получити кубки, сподіваюся, каточка буде виграшна. Як бачите, йде дуже навіть добре, шостий вінстрейк на 400 кубків — це доволі дивна річ, якщо я апаю першою силою. Та й так як я апав Леона і був шостий вінстрейк, і Бібосину теж апав, був шостий вінстрейк, як бачите, було доволі легко. А і ще дивно, що шостий вінстрейк і карта змінилася. Та карта абсолютно не підходить під Бібосину, і єдине, що я можу робити, опа, макака, див нафіг. І єдине, що я можу робити, це просто ходити по карті і забирати люлей від всіх, зразу підряд від всіх дев'яти ігроків. Макака, відстань, ПЖ, ну відстань. Окей, макака від мене відстала, в принципі. Хух, ідемо в кущі, лишається іще. Мені треба скільки кубків? 6, то топ-4 і буде 11 тисяч кубків. В принципі, непогано. Якщо що, я Бібі доапаю потім, так що не переживайте, все чесно, все добре. Махлювання не буде, не переживайте. Хоча всім пофіг. Отже, сидимо в кущах, апаюся та такою спрятався від Крайсоула. Не можна забрати банки, в принципі. О, все, топ-4 дам. І це, нарешті, не 20 ранг, а 11 тисяч кубків. Там ще Бібосина, думаю, вона зараз мене забере, бо той от Едгар забере. Ну, давайте я вже той момент підріжу, тому що битися із тими дебілами, і тому що якщо Макака і Едгар, це просто знак, що явно щось не так. Ну, давайте я все-таки підріжу. І так, друзі, це нарешті топ-3. Ми зайняли плюс 11 кубків. Виходимо в менюшку, і зараз нам залітає ще 1000 кубків. Я такий радий, що почав спідран, що тепер буду апати 1000 кубків прям супер-супер-супер часто. Тож відео будуть скоро про спідран перших сил, да? І забираємо награди, звісно, награди супер класні, до речі, ми скоро розблокуємо Гаса. Ну і думаю, буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, з вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!